Сьогодні востаннє у Стримбу повертається Герой України Володимир Грига. Остання дорога додому. Стримба прощається зі своїм земляком, улюбленим сином, товаришем, вірним захисником України. Серце розривається від болю. Володимир був справжнім захисником. З перших днів АТО та з перших днів війни повномасштабної 24 лютого він став на захист України. Володимир залишив двох синів, один з яких зараз навчається у Прикарпатському військовому ліцеї. І він вирішив стати так само військовим, продовжити справу батька, захищати Україну.
Ну, Володя Грига був дуже хорошим чоловіком. Я пам'ятаю, як він народився. Вчився на різьбляра по дереву. Пішов в армію, а потім, коли вже в 14-му році почалася війна на Сході, він перший пішов туди, пройшов Дебальцево котел, вернувся здоровим. І з цих перших днів, коли почалася війна 24 лютого, я його сам відвіз на воєнкомат, він зразу пішов воювати. Дуже жалко такі, що такі люди йдуть від нас.
Гарний був внучок, дорогий най буде, файний.
Ну, дуже приємна людина була, життєрадісний, завжди веселив нас в школі. Немає слів, тяжко говорити просто.
Слава Ісусу Христу, дорогі краяни, дорогі надвірнянці, маємо серйозну втрату. Чоловік 38 років, Володимир Грига, який є уродженцем села Стримба, виріс практично на моїй вулиці. Він від мене молодший, але змалку я спостерігав, як він росте, як він потім пішов служити, пішов у 2014 році добровольцем в АТО, зараз з першого дня на війні. Дуже тяжка втрата, дуже важко говорити про, згадувати. Хочеться плакати. Вічна пам'ять героя, вічна пам'ять всім героям України. Ми переможемо, Україну не здолати. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте, та хоч причекайте, я так і не годна. Я не годна.
Так я прочитаю ще Євангеліє. Візьмете, утримайте, я. Обернетеся. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить сина вірить в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був, я хліб, що зійшов з неба, і говорили, хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька і матір ми знаємо, я ж він тепер твердить, я зійшов з неба. Озвався Ісус і сказав їм, не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав його, не приведе його, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Благословений Бог наш, завжди і повсякчас на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий кріпкий, святий
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
слава Отцю і Сину і Святому
Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий посіти, зціли немощі наші, іменем Твоєго ради.
Святая Тройце, помилуй нас, прости беззаконня наші,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твоєго спаси у покой, і зберігай його в блаженному житті, у тебе, чоловіку любче, у Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіку любець.
Місці спочинку, Господи, дай
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованим зняв, сам і душу раба Твоєго упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молись, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, преславного загиблого воїна Володимира, що віддав своє життя за волю України і що проститься йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, щоб Господь Бог чинив тут, де праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Небо, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже Царство Небесне, Боже гріхів, Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо що таки всякий плоті смерть подолав диявола, знищив життя світу, тим дарував. Сам Господи, поки душу спочилу слуги Твого, загиблого воїна, героя нашого Володимира, що віддав своє життя за Україну на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, всілякі провини чинене ним, словом, ділом, помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, щоб жила, не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя правда навіки, і слово твоє істина, бо ти воскресіння, життя і покій спочилу слуги Божого Володимира, Христе Боже наш, і тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси із мертвих, живими мертвими, володій Христос, правдивий Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері всіх святих, і дуже від нас почило слуги Божого, новопреставленого, загиблого воїна-героя Володимира, що віддав своє життя за Україну, Вселенський святий спран, пандіна Авраама, Ісаака, Якова, покій, ти нас помилуй, спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи Ісусі Божому, воїну герою загиблому Володимиру Отцю Твоєму вічною пам'ять.
Амінь.
Благословляється і освячується це тіло, крові священне ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вечная память,
Амінь. Благословляється і освячується це тіло, крові священне.
вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Помолимося за душу спочилого слуги Божого воїна Володимира. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, ослаби, проси, відпусти, Боже, все його прорішення, добровільні, недобровільні, що в слові, ділі, думці, помислі, день і вночі. Все йому прости, бо ти благий чоловіколюбець. Амінь. Зі святими упокій Христа, душу спочилого, загиблого воїна Володимира, де нема ні болізні, ні печалі, ні зітхання, життя безмежне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, сьогодні востаннє до нашого села, до свого рідного дому. Якраз ця капличка святого архістратига Божого Михаїла напроти хата спочилого нашого героя Володимира, де він тут родився в тій хаті, де його дитинство, де він перші кроки робив, вчився ходити, розмовляти. Де його мама, тато, бабця, рідні вчили добра, молитви, віри в Бога, любові до своєї землі, любові до України. Він прожив 37 років. Він віддав своє життя за Україну, за наш народ, за свою жінку, за своїх синочків Юрія і Володимира, за свою маму, за рідну, за родину. Дорогі брати і сестри, його вина була та, що він любив Україну і бажав її захищати від ворога. І він віддав своє життя. Нам дуже боляче і сумно, але, брати і сестри, герої не вмирають. Його кров буде помстою і буде волати до Бога у помсту, до неба. Той ворог, той лютий ворог і вічний ворог москаль, орка. Він ніколи ні для себе, ні для других не зробив нічого доброго в світі. Це просто, напевно, то, що Господь так робить, що нашими українськими руками Господь хоче очистити ту нечисть того світу. Бо Ні комуна їхня не принесла добра, ні їхня ворожа диявольська демократія. Це не люди, це не народ. Нам важко. Спочивай з Богом, дорогий синку. Ти був найдорожчий. Я тебе бачив, зустрів у літі, коли ти був ранений. І ти з тим гіпсом, з тими своїми руками перебитими, за декілька днів мав знову вертатися до своїх побратимів, бороняти Україну. Ти недавно був вдома, попрощався з усіма, відвідав усіх. Напевно, ти в своєму серці ти відчував ту розлуку. Але ми все рівно будемо бачитися всі в небі, бо ти заслуговуєш на небо, бо той, хто віддав своє життя за своїх друзів, великим перед Богом назветься у Царстві Небесному. Вічний спокій, вічна пам'ять, і нехай Господь тебе прийме у селі праведних, там, де нема ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безмежне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Смерть ворогам!
Слава українській нації! Капут Руській Федерації!
Вічна слава Герою України Володимиру. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Володимире Грига, ти будеш жити у наших серцях.